Регулятор швидкості без втрати потужності під час навантаження на двигун. Це модернізований регулятор, я його модернізував. Радіатор охолодження на симісторі для підвищення ка пе де, контакти мама для зручного та надійного під'єднання, метровий дріт і ось така комфортна вилка. Перевіряю замовлення. Ага, треба реверс вмикнути. Так, ось так працює. Так. Реверс перемикаю тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Збавив оберти на нуль. Зупиняю двигун, перемикаю реверс і газу. Ось мінімальні оберти тримає. Навантаження зупинити не можу. Так. Ось тут ще є маленький отвір такий, там є регулятор, яким можна керувати чутливістю оцього, оцієї крутілки. Тобто буде або більша швидкість, або менша буде швидкість. Отаке замовлення.